Квінтесенція – таку назву отримав підсумковий вечір франківської резиденції «Станіславський феномен». Дебютний проект прийняв двох молодих авторів-резидентів. Замість класичного матеріального заохочення у вигляді мистецької стипендії літераторам-початківцям надали місце для проживання – івано-франківський хостел «Феномен». Він і став своєрідною резервацією для творчого креативу гостей. До речі, ідея з'явилася значно раніше, завдяки одному із мешканців вищезгаданого закладу, який, сам того не підозрюючи, став прототипом літературного резидента.
Стало зрозуміло, що є сенс. Є сенс, коли в середовищі людина змінюється і в неї, ну, як би назвати не просто сенс, а літературний сенс. От в цьому середовищі літературному просто виникає бажання, ну, які вже та, та писанина виходить, це вже там по ходу, але то, що виникає бажання щось написати, щоб в тебе от таке, як, то це, то це якраз було от підтвердження.
Така резиденція для письменників перша і наразі єдина в країні. Її, так би мовити, старша родичка, яка діє на Буковині, не може похвалитися тим, що призначена для молодих та, головне, україномовних літераторів.
То туди е, запрошують у першу чергу сучасних поетів, які німецькою мовою пишуть. Ось. Ну і він матеріально багатший, ось, відверто кажучи. Але цей наш франківський, ну, він, власне, на мій погляд, має той плюс, що тут, що він такий для своїх, так? І що він для зовсім, зовсім молодих. Ось, оці німецькомовні, які у Чернівці приїздять, вони, вони вже з іменами, так? Вони, вони вже, щоб отримати цю резиденцію, вони там якось повинні бути е, уже знані. Ось, і, ну, тобто, на мій погляд, це такий якийсь просто е, чистіший в цьому сенсі, може, наївніший трохи, але такий людяніший, так, проект.
На думку Юрія Андруховича, твори молодих авторів, які він почув на спільних читаннях саме цього вечора, свідчать – це зовсім не випадкові люди у літературі. Швидше її теперішнє й майбутнє. З-поміж понад шести десятків претендентів саме творчість прозаїка з Миколаєва Євгена Мехеди та поетеси з Києва Олени Герасим'юк видалася чи не найближчою представникам літературної агенції «Дискурсус», яка й започаткувала цей проект. Її директор запевняє, підтримуватиме цих молодих авторів і надалі. Їх запрошуватимуть до співпраці у наступних проектах та сприятимуть популяризації творчості, яка отримала на Прикарпатті новий сильний поштовх до поступу.
Ці молоді автори, які приїхали, так би мовити, надихатися цим, ну, набиратися цього, вбирати все це, якось досліджувати, вивчати. Ну, чи просто відпочити, теж дуже хороший варіант, бо для письменника теж відпочити потрібно. Ну і найперше цей місяць це для того, щоб набратися вражень, а вже потім якось вони тою чи іншою мірою будуть виринати в їхніх текстах. Протягом цього часу вони пишуть Есе за підсумками кожного тижня, якісь враження, свої міркування щодо і загалом перебування, якісь думки, які виникають попутні тут перебуваючи.
Резиденція розпочала свою роботу першого липня. За місяць її мешканці встигли пізнати за допомогою письменника Тараса Прохаська Івано-Франківськ, поспілкуватися із іншими літературними метрами та помандрувати Галичиною. Серед особливих вражень – візит до Бучача на артполе, а також участь у фестивалі «Фортмісія» поряд з Оксаною Забужко, Юрієм Винничуком та іншими відомими авторами. Як наслідок, свіжі щоденники із занотованими до них враженнями, есе за підсумками кожного із чотирьох проведених тут тижнів і, звісно, вірші.
Я дуже багато думала про рідність міст, що це має бути. І, власне, проходячи вулицями Франківська і впізнаючи деякі речі, які я бачила, мені здавалося, в Києві або в Борисполі, де я виросла, або в Бродах, де мої сестри. Мені здавалося, що, власне, це впізнавання і є рідністю. От, власне, це найбільше таке враження, яке мене, а, яке зі мною сталося.
Попереду ще одна мандрівка, цього разу до карпатської столиці сирних коників, села Брустури. Ну а наступна резиденція, ймовірно, відбудеться взимку у часи різдвяних свят, які не залишають байдужими жодного із гостей Прикарпаття. Оксана Квітнева, Віталій Магалатій, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.